Ну, показуй, що будемо читати. Угу, яка книжечка.
Ага, потом я так.
Давайте зробимо.
О,
Загорнемо.
чамуду.
Давай, показуй, що читати. Давай, показуй. Це новий просторий дім. Поселили звірі
Дім домі.
в нім.
Ним.
Унизу живе їжак, шити чоботи мастак. Буде більченятам чобітки до свята, киці черевички, капці для
Тітки.
лисички. Дальше.
Мене кемку.
Понятно. Вище підемо тепер.
Кем.
Вище підемо тепер. Хто тут мешкає?
Бебет.
Бобер. Він відомий всім кравець. Да я ж не, не бачу, ти ж хитаєш. Він відомий всім кравець, шиє сукні для овець.
Вид.
Шорти ведмежаткам, майки
М. Мальчик надо.
лисеняткам. Правильно, давай дальше.
Мальчик хорошо.
Над бобром люб'язна й тиха поселилася
Тихо.
затіха.
Тихо.
Смачно кухарює,
Та тут.
страви всім
Туем.
готує.
Та-на-на.
Супчик мишенятам, кашку
Ната.
оленятам. А, ну а бегемоту два відра
Патоту.
компоту. Правильно.
Дай мне.
Маша, давай-ка сядемо, рівненько сядемо, а?
Дай.
Все вже?
So, so, so.